Коли вівцю посадили у клітку поряд з вовком, через місяць вона померла. І це не тому, що вовк її міг дістати, фізично він її не міг дістати. Вони сиділи в різних клітках, вона сиділа в своєму кутку, але ці стрес-фактори, що постійно є небезпека, її просто наскільки вимотали, що вона просто пішла з життя. І насправді люди живуть також поряд з цих стрес-факторами, і воно з нас просто витягує сили, життєві сили, потрохи, ніби висмоктує з нас сили. І ми також згасаємо, згасаємо потрохи. І ці стрес-фактори по-різному якби програються, вони можуть програватися якимось пережовуванням, тобто постійні якісь думки за те, що було, або якась тривожність за те, що може бути, або якась постійна напруженість в тілі. І всі ці стрес-фактори, ну, можна сказати, ми тут навіть не вмираємо, ми згасаємо потрохи. І якщо ці речі не прибрати, ну, це не життя, це не смачно, це шлях в нікуди. І потрібно все ж таки дивитися, яким чином ми можемо попіклуватися про себе, потурбуватися про себе, яким чином ми можемо себе убезпечити, щоб життя стало більш смачнішим, більш яскравішим, більш врівноваженішим. І все ж таки потрібно починати все ж таки з цього, прибирати стрес-фактори. І тоді прибирається напруження, і життя стає більш цікавішим, відкриваються більше можливостей, ми починаємо жити не страхом, а починаємо жити радістю, починаємо жити насолодою, починаємо бачити більше можливостей і більше життя. От десь таким чином.